Давайте дивитися зараз турнірну таблицю. Динамо 45, Шахтар 38, плюс 7 очок у киян. У Дніпра на одне очко менше, ніж у Шахтаря. Я думаю, що там буде ще боротьба і достатньо серйозна. Хоча Динамо безсумнівний фаворит чемпіонської гонки на даному етапі, тому що, ну, чесно кажучи, от навіть якщо важко уявити, де Динамо може аж загубити аж, ну, там, 7 очок для того, щоб втратити чемпіонство, але я думаю, що Шахтар і Дніпро ще будуть битися, а от боротьба за друге місце буде дуже серйозна. Зоря, Металіст, Волинь, Ворскла і Донецький Металург. Оце буде боротьба вже за Лігу Європи. І вона буде, ох, така від ножа.
Там будет интересно.
Ну, Олімпік, я не думаю, я швидше все-таки на Донецький Металург ставлю. З приводу Чорноморця, ну, в мене так само є достатньо багато сумнівів з приводу цього, що там буде. Ну і Карпати і Іллічівець на даному етапі вони внизу, Говерла набрала очко, трохи відірвалася вперед. Наступний тур. Наступний тур, отже, бачите, скільки цікавих поєдинків. Він буде через 2 тижні, тому що будуть пауза зараз на матчі збірних. Ворскла прийматиме Дніпро, думаю, буде дуже цікавий поєдинок. Іллічівець Шахтар, ну тут завжди битви.
Нелегкий будет.
Чорноморець Динамо, Металург Запоріжжя Карпати, Олімпік Говерла, Металіст Металург Донець, цікаве буде протистояння. Ну і Волинь Зоря, це взагалі стиковий поєдинок команди, які б'ються за Лігу Європи. Тобто, в принципі, 18-й тур обіцяє бути дуже і дуже насиченим.
Хорошие матчи будут там.
Дуже хороший, взагалі, день, знаєте, такий, ну, хороший зараз пішов, хороший пішов чемпіонат. Тобто, є там боротьба, там боротьба, там боротьба.
За второе борьба, дальше борьба.
Всюди воно достатньо цікаво. І ми сьогодні побачили достатньо хороший футбол. Бачите, скільки яскравих моментів, пролетіли програму достатньо швидко.